Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наше маленьке, хворе кошенятко на ім'я Кіся. Зараз Кіся проходить своє лікування у стінах нашого притулку. І ми благаємо вас про допомогу для цієї маленької дівчинки. Лікування буде ще дуже і дуже довгим. А також нам вкрай необхідно закупити дуже дорогий корм для Кісі, адже ветеринари прописали їй гарне харчування. Нам потрібно закупити корм Royal Canin Kitty. Саме на цьому кормі малеча буде почувати себе набагато краще. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу для маленької Кісі. А також ми благаємо вас про допомогу у закритті боргів за лікування важкохворих тварин. Благаємо вас. У притулку зараз вкрай тяжкі часи, п'ятсот двадцять тварин і майже жодної допомоги. Будь ласка, благаємо вас, не відвертайтесь від нас. Нам вкрай важлива ваша підтримка і ваша допомога.